Вітаю вас, шановні друзі! Українське військо героїчно б'ється з ворогом вздовж всієї лінії фронту. Наш народ вірить у перемогу і робить усе, аби її наблизити. Міністерство оборони України працює над зміцненням нашої армії і зростанням оборонних спроможностей. Данія оголосила про новий двадцять п'ятий пакет військової допомоги Україні на суму понад дев'ятсот сімдесят мільйонів доларів США. Цей пакет суттєво посилить наші оборонні спроможності за ключовими напрямками. Протиповітряна оборона, артилерія та боєприпаси, підтримка військово-повітряних сил. Також передбачена додаткова підтримка української оборонної промисловості. Данія продовжує демонструвати лідерство у провадженні ефективного підходу, відомого як данська модель – пряме фінансування виробництва в Україні. Міністр оборони України Рустем Умєров подякував своєму данському колезі Троельсу Лунду Польсену за тверду принципову підтримку. Рустем Умєров звернувся до учасників засідання міністрів оборони країн Європейського Союзу, яке відбулося у Варшаві в межах головування Польщі в Раді Є С. Він подякував європейським партнерам за незмінну солідарність та підтримку України впродовж одинадцяти років протистояння російській агресії, зокрема протягом понад трьох років повномасштабного вторгнення. Зараз, як ніколи раніше, нам необхідно спільно зміцнювати Україну, посилювати тиск на Росію та координувати наші дії у безпековій сфері. Ми маємо чіткий план дій, спрямований на примушення Росії до реальних переговорів. Разом із союзниками зосереджені на трьох ключових цілях: утримання лінії фронту, захист українського неба, створення потужної системи П П О для безпеки міст і економіки та армії, та розвиток далекобійних спроможностей для ураження логістики та знищення наступального потенціалу ворога. У Києві Рустем Умєров провів зустріч із міністром оборони Нідерландів Рубеном Брекельмансом. Нідерланди – стратегічний партнер, який послідовно підтримує Україну на всіх рівнях – політичному, дипломатичному та військовому. Нідерланди додатково виділили три з половиною мільярди євро, з яких значна частина буде спрямована на надання безпекової допомоги Україні вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Міністр оборони України вдячний уряду та народу Нідерландів за рішучу підтримку. Серед ключових тем перемовин – посилення безпеки у повітрі і на морі. Еф шістнадцять від Нідерландів уже захищають українське небо, а ми продовжуємо нарощувати спроможності повітряних сил. Окремо сторони зосередились на співпраці в оборонно-промисловому секторі. Нідерланди підтримують проект «Лінія дронів» та інвестують в українське виробництво. Закупівельна агенція Міністерства оборони України презентувала виробникам безпілотних систем демоверсію DOT-Chain Defence. Ця ай ті-система має на меті покращити забезпечення військових на фронті. Вона буде функціонувати для забезпечення військових підрозділів безпілотними літальними апаратами, наземними роботизованими комплексами, засобами РЕБ та РЕР. Міноборони напрацьовує механізми для ефективнішого реагування на нагальні потреби війська. ай ті-система DOT-Chain Defence є одним із таких механізмів, сказав перший заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк.
Завершуємо перший етап реформи військово-лікарських комісій. З першого квітня всі В Л К мають оформлювати свої висновки в електронному вигляді. Що змінюється для військовозобов'язаних? Висновки В Л К створюються онлайн, швидко, прозоро, без бюрократії та корупційних ризиків. Інформація автоматично потрапляє до реєстру «Оберіг». Дані про придатність або непридатність і дата проходження В Л К швидше відображаються у застосунку «Резерв плюс». Не потрібно більше особисто нести документи до Т Ц К. З першого березня ми готували систему до запуску. Працівники В Л К проходили навчання, реєструвались у електронному кабінеті. Найактивніше до переходу долучились команди з Дніпропетровської, Харківської, Вінницької, Львівської та Хмельницької областей. Реформа В Л К – це частина великої трансформації, яку ми реалізуємо спільно з Міністерством охорони здоров'я, Генштабом Зе Ес У та міжнародними партнерами за підтримки урядів Великої Британії та Німеччини, Офісу ефективного регулювання БРДО і програми спеціального радника з питань оборони. Уряд ухвалив важливі зміни до проекту «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», який відкриває шлях добровольцям до лав Сил оборони не лише у складі Збройних сил України, а й у складі Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Окремо врегульовано порядок затвердження посад для добровольців віком вісімнадцять-двадцять чотири роки. У Зе Ес У Генеральним штабом, О Ен Ге У Головним управлінням Нацгвардії за погодженням з Генштабом, у Де Пе Ес У Адміністрацією прикордонників, також з погодженням з Генштабом Зе Ес У. В «Армія Плюс» з'явилися шість нових рапортів, які стосуються звільнення з військової служби за сімейними обставинами чи станом здоров'я. Серед нових рапортів звільнення через утримання трьох дітей до вісімнадцяти років, звільнення через загибель або зникнення близького родича при захисті батьківщини, звільнення через догляд за дружиною або чоловіком з інвалідністю, звільнення через догляд та утримання дитини з інвалідністю, звільнення через догляд за родичем або родичкою з інвалідністю, звільнення за станом здоров'я. Рапорт на звільнення за станом здоров'я – один із найбільш популярних в армії. Ми цифровізували цей процес і зробили його лінійним та максимально зрозумілим для користувача, зазначила заступниця міністра оборони України з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Чоловіки за кордоном зможуть отримати паспорт без військово-облікового документа та В Л К. Відповідне рішення прийняв Кабмін. Відтепер громадянам України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають за кордоном, не потрібно фізично пред'являти військово-обліковий документ при оформленні паспортів. Також їм не обов'язково проходити військово-лікарську комісію. Міноборони допустило до експлуатації у Збройних силах України безпілотні авіаційні комплекси українського виробництва «Амага десять». Дрони комплексу швидкі та маневрені. Вони здатні нести бойове навантаження, достатнє для ураження бронетехніки із додатковим захистом та можуть працювати в ручному або напівавтоматичному режимах керування. Також дрони мають підвищену стійкість до впливу ворожих засобів радіоелектронної боротьби. Боротьба проти російської агресії триває. Разом переможемо!